Настя, казав, не купуй мені вазонки.
Така с- Ти що хотів? Тарас, бач.
<laughs> Казав, не люблю вазонки, Настя, купи мені живі квіти.
Не любиш вазон, тоді ти казав, купи велосипед. Я купила тобі велосипед.
Дуже дякую, дуже дякую.
Каже, делікатно, дуже, дуже обережно.
Слухай, але він делікатний. Анастасія, якщо я на нього сяду, то він може...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це такий велосипед для спостерігання і для візуалізації того, що колись ти, можливо, будеш мандрувати цим велосипедом.
Знаєш, ми багато чого згадували. Знаєш, що ми не згадували сьогодні? Що перше листопада – це що? Це день, коли ми ближче до Великодня. Писанки в нас вже є.
А, ближче до... Та слухай, перше листопада лише шістдесят днів лишилося до Нового року. Який там Великодень? Чекай ще. Знаєш, що варто згадати, от коли я бачу ці всі предмети на столі, що насправді от ми досить часто витрачаємо багато коштів на те, щоб прикрасити свою оселю чимось таким надзвичайним і ексклюзивним. А насправді, Тарас, от ти, у нас є сценарій, і після нашого ефіру ти можеш взяти оці всі сценарії і зробити з них таке, що прикрасить твою квартиру так, що всі будуть ходити туди і знімкувати фотографії.
На, на роботу редактора посягаєш? Люди старалися, писали, знаєш, а ти порізати. Ну, можна, можна, але я знаю, що є люди професіонали, які то можуть зробити дуже гарно, на такому належному рівні.
Які нас навчать це робити.
Файно.
І вас так само. Запрошуємо до студії Наталя Манько, це е, майстриня з декупажу, художниця, а також викладачка. Доброго ранку, викладачка образотворчого мистецтва в школі номер вісімдесят три.
Доброго ранку вам. Сідайте, будь ласка.
Наталя, сідай. Отже, це правда, що усі ці речі, які ми зараз бачимо на нашому столі, оцей велосипед, зокрема, зроблений з паперу.
Правда, правда, так.
Як, з якого паперу, як саме він був зроблений, якщо вже до цього велосипеду?
Газетний папір, звичайний папір, і просто така техніка викручується він, і цікаво можна зробити різні речі.
Добре, як можна з газетного паперу зробити таке, ну, от воно виглядає, де, ну, як мене запиталися, то якісь, не знаю, гілочки, якісь що, так? Як його так затвердити?
Взагалі він затверд через те, що він пофарбований, покритий лаком. І якщо багато шарів давати лаку, то відносно і така твердість велосипеда утворюється.
Насправді, а скільки часу ти затратила, щоб зробити цей велосипед?
Ну, на такий мені пішло два дні, тому що я не робила його з самого ранку, так, але то так було після шостої години, тому що на цілий день часу ніколи не вистачає, завжди якісь
Два дні це не є багато. Угу.
Та Настя оптимістка, два дні це не є багато, два дні це дуже багато.
свої.
Ну, насправді, ну, для такого ні. Я думала, що це десь місяцями.
Ну, тобто це не є з самого ранку до вечора, це є по кілька годин, але два дні.
Угу. Але два дні. Що ми будемо сьогодні вчитися робити?
Наталю, ти нас будеш щось це таки робити, отакі коробочки, так?
Ну, ми сьогодні, так само у нас буде робота з паперу.
Які вибираєш, Тарас? Коробки. Я вибираю сердечко.
Ми будемо робити декупаж, тому що це найпростіший такий матеріал, який зараз можна використати в роботі, і найшвидший у нас буде результат.
Так.
Мені Анастасія
Техніка декупаж, так?
Значить,
передала пусте поделку. Для чого вона мені передала ту порожню поделку?
коробочка, яку ми зараз будемо оздоблювати.
Ти бачиш, Тарасе, вона...
Використовуємо для цього серветки.
Коробочка є біла.
Значить, варіанти є.
Щоб ти коробочку білу не дарував своїй дівчинці, а таку гарну,
Ага.
Так, і
розумієш, треба.
Дум...
обов'язково туди треба щось положити потім, <laughs> щоб вона не була пуста.
Та я, власне, хотів сказати, що дівчинка, напевно, що не так коробочку чекає, як те, що в коробочці.
Так, значить, що нам потрібно для декупажу? Це предмет, який ми будемо зараз оздоблювати, наразі коробочки, далі серветки паперові, клей П В А, пензлик, ножниці.
Угу.
Можна навіть і ножниці не використовувати, але зараз будемо бачити. Так, але перше, що ми робимо? Ми маємо від'єднати шари серветки, які тут
Угу.
Я вмію це добре робити.
є.
Знаєте чому? Я колись працював адміністратором в одному з кафе львівських, а там завжди сервети, серветки економили.
Економили, так.
І так нафту. Дуже багато так роблять. Я тепер, як заходжу в кафе, завжди дивлюся, майже всі економлять. Так.
Так, значить, від'єднали і...
Так. І, напевно, отак, та, Наталя? Отак, як робив Тарас. Ні?
Ні, стоп, стоп, стоп. Ми собі зараз е, вирізаємо якийсь фрагмент.
Угу. Тарас, тримай ножниці.
І, ну, а наскільки, наскільки,
Настя, може отакі взяти, оце буде гарно.
Давай, добре.
а наскільки дрібний фрагмент вирізати? То мені вирізати одну...
А от вибирайте сердечко, ялиночку, що хочете.
Ага.
Ми
А як вирізати?
Сер...
почнемо просто.
Сердечко дуже по-жіночному, знаєте, <laughs> щось собі.
Ну тоді тут робот є, якраз чоловічий такий.
Хлопчика.
А вирізати дуже рівно, ну в мене дуже рівно не вийде.
Анастасія, всі ми не безгрішні.
Так, я можу не вирізати. Я вам покажу, що це можна ще і обірвати.
Ага. То все.
Значить, чому можна обірвати оцей варіант? Тому що, по-перше, основа в серветки біла. Якщо в нас буде біла коробочка, тоді воно потім при склеюванні спишеться і та, не, не буде видно, але навіть у ті обірвані краї вони будуть гарно виглядати.
Так. І не буде видно, так? Угу.
Наталя, я знаю, що ти є, ну, взагалі дуже творча особистість, дуже багато чого вмієш робити, не лише з паперу, там, з різних різних таких підручних матеріалів. Чи не плануєш ти в подальшому зробити багато різних виробів і зробити свою виставку?
Можна, можна робити, але... Так, клей можна сюди налити.
Що робити? Ага, клей туди.
І ми зараз будемо кожен розбирати собі пе.
А можна. Ага, пензлик і можна вже наклеювати, так?
Пензлики.
Бо я вже, в мене є вже сценка готова, я вже собі придумав,
Так, наприклад, так.
Так, ти вже собі
так.
Значить, дивіться, ви собі можете зразу покласти, де буде місце, так?
все придумав, молодець.
Капнути клеєм, трошки зафіксувати.
Так. Легенько так, так?
Так.
Я забагато клею.
Більше не треба. І бац.
Так, і тепер поверха ви починаєте розмазувати ту серветочку, але старатися від центру клеєм, отим же ж клеєм.
А чим чим? Клеєм зверху. От зараз я клеєм буду мазати свого солдата.
Так. Так, так. От макаєте пензлик в клей і в різні сторони розвести клеєм.
Сол... Щ... Щасливий солдат, обмазаний клеєм.
У мене дуже рівно вийшло, але нічого.
Так, ні, Настя,
Ну, чекай, Анастасія.
Ну, не
Знаєш,
значить,
так?
солдатами не всі зразу ставали.
робимо так. Ти його, ти його причепила отут. І тепер від центру в різні сторони старатися та розвести гарну серветку.
Ага. Клеєм, так? Угу. А ну, Тарас,
Ну, щось
І так її...
вийшло в тебе?
неймовірне. Це ж...
А, клас, солдатик.
Настя, все, все в мене гаразд, знаєш.
Так, але тепер гарно то все проклеїти, щоб всі-всі частинки були приклеєні до основи.
Угу. Приклеєні.
Дуже гарно.
Так, я вам так пояснюю.
Слухайте, і вже дійсно десь зникає той білий, знаєте, колір?
Угу.
Тут ніби просто така тінь в мене виходить. Добре, я вже готую.
Наступно. Тобто процес зрозумілий.
Це. Щоб мій е, солдат був не самотній, я йому виріжу дружину. Оскільки в мене тут жінок нема, то дружина буде сніговик.
А
Добре. Я ріжу. Ну чекай, я, я компанія має бути
компанія така.
Наталя, коли ти у школі викладаєш, я знаю, що уроки малю- малювання у мене, в принципі, асоціюються лише з малюванням, ми там щось малювали, деревця, сонечка.
чоловіка.
Чи ти представляєш для своїх дітей, власне, такі от різні техніки?
Так.
Те, що цікавить.
Значить, от, е, оцей майстер-клас декупажу ми робили на писанках. І оті писанки, що ви демонстрували, це, власне, дитячі роботи.
Угу. Зараз. Ось ці, так? Зараз, зараз ми їх покажемо.
Дітям подобалося робити. Причому робила ціла школа наша з першого класу включно по одинадцятий.
Угу.
Ото який клас робив?
Тобто,
То, напевно, що ви одинадцятий принесли, бо перший, то, напевно, що не так весело було нести, ні?
ні. Тобто всі спроможні то зробити. Нема такої... Ви бачите, як то просто.
На... Ви бачите, Тарасе, навіть ви спроможні це <laughs> зробити. Ну, та, щось тому є. Е, так.
Тобто це дітям цікаво, особливо коли відбуваються якісь такі роботи. Тобто те, що можна зробити разом.
Я вам скажу, навіть особливо тоді, коли ті діти вже дорослі діти, і вони вже не мають можливості такі забавки бавитися.
Е, я згідна, те, коли не вистачає часу вдома, а от коли в школі можемо таке зробити всією школою, коли діти підходять і дивляться, в того вийшло, в того, чому в мене так само вийде, тому е, такі речі всіх виходять і нема таких, що він каже, що я не буду цього робити.
Та, та елементарно.
От я не знаю.
Тобто, дивіться, от в мене вийшли...
Угу. Дуже гарно.
Е,
Давайте покажемо.
Чекайте.
Зараз, зараз я покажу на камеру.
тобто ви самі бачите п'ять хвилин і вже можна зробити так.
І вже готова коробочка.
Але і ясна річ, можна декорувати краєчки. От я принесла показати, що, наприклад, якщо я маю бажання, я собі вирізаю стрічку, я обклею її отак.
Угу. Це так само, потім пензликом, клеєм.
Так само. Та, головне гарно підібрати, щоб у вас вийшов е, такий візеруночок на шкатулку.
Угу, угу. Ну так, у мене щось не дуже, але добре.
Ну, Настя, все, все гаразд.
Ну, Тарас, ну бачиш,
Ти головне не
Тобто це є перше.
я ще, я тільки вчусь, я тільки вчусь.
розчаровуйся в життю.
Ні, це просто в процесі, знову ж таки, треба розгладжувати, але тут теж треба бути обережним, бо серветка має властивість промочитися і потім порватися, тому прослідкувати легенько, щоб то було.
Угу.
Але все рівно виходить акуратно. Тобто у вас вже такий вийшов власноруч виконаний подаруночок.
Ну.
Ти бачиш. І потім так можна оздобити всю коробочку.
Чекайте, і то питання, яке назрівало, але Настя боїться дуже запитати, за скільки той подарунок продати потім можна буде?
Ну, якщо то є подарунок, то він не продається, відповідно.
Не продається.
Ну, це дарує.
Але ти можеш, Тарас, бачиш, Тарас захопився. Я думаю, що Тарас може таке своє виробництво своїх власних коробочок
Ну, так.
Чекайте, так, то так цікаво.
з власними малюночками.
Я не знаю, чи в мене серце під ногами в тих закоханих вийшло, але...
Наталя, оце дерево, яке насправді, це так само е, твоя робота, та? Це теж з паперу все абсолютно зроблено.
<clears throat> Так, так. Всі вироби, які сьогодні є, в нас це все папір. Тобто папір має дуже багато різних технік, він цікавий, і кожного разу можна щось таке з ним сотворити, що воно буде неповторне. Тобто, наприклад, це гофрований папір, так, велосипед газетний папір.
Угу. Те, що на дереві, те, що наше дерево, так?
Тобто це ми сьогодні серветку використали, це вже техніка квілінг з кольорового паперу. Тобто кожен папір є такий індивідуальний в своєму виконанні, і можна з нього творити кожен раз щось інше. Але є ще і пап'є-маше можна робити, можна робити, ну, тобто різні такі об'ємні речі ж так само.
Насправді це і для душі, коли ти працюєш, щось робиш своїми руками, і ти якось так відволікаєшся від буденних проблем.
Так, так.
Правда ж, Тарас? Тарас вже відволікся повністю від усього.
Правда. Подивись, в мене є цілий сценарій. Бачиш? Був, був собі солдат. Хотів він одружитися на красивій жінці, але красивих жінок в тому місті не було.
Не було.
Був тільки сніговик. І сніговик приходить і каже, живи зі мною. Каже, не буду жити з тобою. А сніговик мав мітлу, пальнув солдата по голові, і зірочки над головою були. Бачите, зірочки над головою солдата. І була між ними любов. Кінець.
О Боже, Тарас, яка така страшна історія.
Тобто в нас просто вийшли вироби, а в Тараса цілий сюжет.
Будь ласка. Цілий сюжет.
Від початку до кінця.
Дуже гарно. Дуже гарно. Тут...
Насправді, може кожен охоче навчитися е, цим.
Можна так. Ну і
Насправді, то є перше в житті, що я зробив своїми руками.
в кінці, коли виріб висихає, його обов'язково треба покрити лаком.
Угу. Лаком?
Так, тобто захистити ту поверхню.
Угу. То спеціальний якийсь лак, так?
Таким довелося.
Так. Ні, не, ні, не
Можна, ні?
Таким,
Не можна.
довелося, я знаю.
як для нігтів.
Ну, спеціальний лак для декупажу є.
<laughs>
І, до речі, коли я велосипед теж покрила, я вже спокійно ставлю туди вазонок з квітами, нічого в мене не протікає, він не псується.
Наталя, пам'ятаєте першу створену вами річ от своїми руками? Таку першу, що запам'яталася і що, можливо, десь стоїть на поличці, а можливо, і не стоїть, можливо, комусь подарували.
Ой, чесно, я не знаю, чи з виробів. Ну, то, напевно, дуже було давно, тому що я малювати любила давно.
Угу.
Все просила маму, щоб вона мені щось намалювала. І так дивилася, думала, боже, коли я почну так малювати? Але щоб пам'ятати щось перше, то малюнки були першими.
Перші, перші малюнки, так?
Так, вже потім вироби почалися, напевно, в школі. І Так же пішло таке.
Ну і зараз більше уваги приділяєте більше, власне, виробам таким різним, таким, ніж малюванню, так?
Так, так. Так, так, тому що якось, ну, коли ти малюєш, так, просто малюєш, малюєш, малюєш. А тут ти бачиш кожну річ якусь таку індивідуальну, кожну різну, і вона.
Скажіть, а де м, е, для тих романтиків, які ще залишилися, хочуть робити своїми руками, де можна купити отакі коробочки?
Ой, у нас вже на сьогоднішній час так багато різних тих магазинів, і арт-спрей.
Чесно, таких простих е, білесеньких коробочок, де ти можеш своїми руками потім доробити.
Так, так, так. Так, всякі ті художні вже магазини, арт-спрей, і матеріали.
І матеріали, може, навіть є такі серветочки продаються.
Ви приходите зразу в одному місці. І серветка, і коробочка, і клей, і лак. Тобто головне бажання. Тобто Тарас сьогодні вже прийде, закупить матеріал.
Від сьогодні в мене. Та, і буду вже готуватися до Дня Святого Валентина, який буде за три місяці.
Так, насправді ви можете зробити такий варіант і подарувати.
Дуже гарно.
Дуже гарно. Так, дякуємо тобі, Наталю, за те, що ти нам запропонувала таку прикрасити своє життя. Я думаю, що всі глядачі зараз десь собі так знайдуть і газетний папір, і ще можна навіть переглянути в інтернеті інформацію, як це все робиться, якщо ви не встигли з нами, і насправді зробити такі цікаві гарні речі. Наталя Манько, художниця, а також викладачка образотворчого мистецтва у школі номер вісімдесят три.
Зокрема, я сьогодні не знав, що таке декупаж, так? І, ну, а тепер знаю, але я ще не знаю, що таке батік.
Тепер знаєш. Це не чай.
Це не чай.
Це техніка.
Кажуть, що це теж якась техніка.
Ну, а батик так, розпис по тканині, я теж ним займаюся, люблю і...
І в нас навіть, е, знаєте, їздили журналісти наші і з'ясовували, що це таке. Давайте подивимося сюжет.